Всім сонячний привіт з північної частини Єгипту. З вами, як завжди, Євген та за кадром Алла Панюта. Ми вас вітаємо з узбережжя Середземного моря, а конкретно з курорту Мерса Матрух. Курортне місто Мерса Матрух знаходиться на відстані 240 кілометрів на захід від Олександрії, а до столиці Каїру звідси не менше 500 кілометрів. І бажання відвідати цей курорт у нас з Аллою з'явилося десь рік тому, коли ми вперше почули про Мерса Матрух, але ми все ніяк не могли сюди дістатися. Справа в тому, що розпал курортного туристичного сезону тут розпочинається десь у червні і закінчується у жовтні. А як ви розумієте, в ці місяці дуже багато альтернатив, де можна відпочити на березі моря. Наприклад, минулого літа ми з Аллою встигли відвідати Албанію, Румунію, Болгарію. Це якщо говорити виключно про морське узбережжя. І коли ти вже збираєшся до Єгипту, а це кінець осені або зима, як ви розумієте, в цей період в Мерса Матрух взагалі не сезон. Але все одно для себе хотілося познайомитися з цим курортом, тим паче останнім часом у себе в коментарях від вас, любі глядачі, я все частіше зустрічаю питання: Женя, Алла, а чи не збираєтеся ви до Мерса Матрух? І от ми спеціально сюди приїхали. Поїздка у нас, правда, одноденна, ми не збираємося тут зупинятися хоча б на одну ніч. Ми сьогодні раненько, десь в 6:30 виїхали з Олександрії, приїхали сюди, трохи погуляємо і на вечір вирушимо до столиці Каїру. Якщо говорити про сам курорт, то, можливо, ви сьогодні вперше почули назву Мерса Матрух, але я вас здивую, однак це мега популярне місце для відпочинку, особливо серед місцевих. Сюди полюбляють приїжджати, наприклад, жителі Каїра, Олександрії і інших міст Єгипту. І останнім часом все більше туристів приїжджають із Європи. Наприклад, українці точно цікавляться. І сюди можна дістатися, до речі, на літаку, бо поряд з містом є міжнародний аеропорт Мерса Матрух. Правда, я не знаю, з якими іншими містами є сполучення. Це треба дивитися на окремих сайтах авіакомпанії. Або ж якщо ви сюди добираєтесь не напряму літаком, то можна прилетіти в аеропорт Каїра або Олександрії і в Мерса Матрух їхати на автобусі або автомобілі. До речі, хочу подякувати місцевій екскурсійній турфірмі «Поїхали з нами» за допомогу в організації цієї поїздки. В описі ви знайдете посилання на сайт, де можна замовити будь-яку екскурсію на курортах Єгипту вигідно і зручно. Так що користуйтеся.
До речі, поки ми добиралися до Мерса Матрух, ми проїжджали ще одне цікаве місто під назвою Ель Аламейн. Це супер-мега розкішний курорт на березі Середземного моря, котрий до недавнього часу ще був закритий для туристів, але, звісно, зараз там вже відпочивають іноземні гості. І найбільше цей курорт полюбляють заможні араби з таких країн, як Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати, Кувейт, Катар. І зараз не в сезон я для цікавості відкрив букінг, обрав найближчу ніч і поставив сортування від дорожчого до дешевшого. І я там знайшов в наявності віллу за 20 тисяч доларів ніч. Звісно, не всі такі ціни на цьому курорті, є і більш бюджетні. Наприклад, в готелі Rixos можна відпочити десь доларів за 180, але нагадаю, що зараз такі місяці, що там взагалі немає туристів, я думаю. А от в пік курортного сезону для заможних арабів точно є номери по 2, 3, 4 тисячі доларів за ніч, і вони без проблем <laughs> їх купують і там відпочивають. Але давайте повернемося до Мерса Матрух. Як тільки ми сюди дісталися, першим ділом хотіли поїхати на якийсь центральний пляж цього міста, але коли дісталися до потрібної локації, побачили, що в даний момент там якісь будівельні роботи, взагалі немає нормальної берегової лінії, щоб підійти до моря. Тому ми вирішили, не будемо взагалі там зупинятися, а відразу відправимося на найпопулярніший пляж Мерса Матрух під назвою Клеопатра Біч. Вхід на цей пляж навіть не в сезон коштує 50 фунтів з людини, себто 1 долар. І ось так він виглядає. Як бачите, захід у воду трохи кам'янистий, але серед каменів там присутній звичайний білий м'якенький пісок, такий самий, як ось тут на березі. Він дуже приємний, по ньому в кайф ходити. Світленький такий, настільки світлий, що він навіть гарно відбиває так сонце і доводиться мружитися. А який бомбезний колір води на цьому пляжі, це просто неймовірно. Мені чимось ця локація нагадує кіпрські пляжі.
I just wanna see the same things you can see. Understand the meaning on a new degree. Maybe that could happen when you're next to me. I just wanna see the same things you can see.
Правда, мабуть, із-за того, що зараз не сезон. Пляж трохи брудненький та неприбраний. Є ось різноманітне сміття, котре навіть плаває у воді, наприклад. Можливо, влітку ситуація краща. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо хтось відпочивав в Мерса Матрух. Хоча, як Алла каже, та в принципі, по єгипетським міркам це доволі чистий пляж. Оце Женя приколупався, що він брудненький. Нормальний. І давайте зайду у воду.
Водичка, як для цієї пори, освіжаюча. Але вчора в Олександрії я міряв показники, там вода була плюс 19 градусів. Тут по відчуттям вона плюс-мінус така сама. Наприклад, я ось зайшов у воду, мені нормально. Якось нема такого, що ноги відмерзають. Ні. І ось дивіться, іду у воду, серед каменів тут біленький пісок і нормально можна йти. Тобто якісь там коралки, в принципі, не треба, можна гуляти і так. Ой, тільки щось глибина так швидко набирається, я думав далі туди на камені піти. Ну, можна тут потоптатися трохи. Але враховуйте те, що коли ви наступаєте на камені, то вони місцями слизькі. Добре, не буду йти туди. Я хочу поплавати в морі. І я думаю, я й поплаваю. Просто водій сказав, що тут є ще один пляж гарний. Ми туди зараз поїдемо, подивимось. І там я вже зайду у воду, візьму з собою дельфіна, можливо, Аллу. Підеш у воду? Ось так, в курточці. Нормально. Чому ти так? Ой, яке шикарне море. За легендою, на цьому пляжі свого часу відпочивала Клеопатра. Можливо, навіть пірнала з ось цих ось гарних скель. Але в даний момент тут майже ніхто не відпочиває. Так, звісно, туристи, декілька груп сюди вже підходили, але вони просто йдуть до ось цих ось каменів, роблять фотосесію і йдуть далі. І я б, до речі, не сказав, що тут багато туристів, бо, наприклад, як тільки ми приїхали на пляж Клеопатри і на нього зайшли, то ми взагалі були перші відвідувачі. Взагалі нікого не зустріли, і тільки коли вже почали ось тут відпочивати, туристи деякі підходили і робили фотосесію. Я бачив і місцевих туристів, і точно були китайці. І якщо зараз пустий пляж виглядає ось так, то я думаю, влітку тут каменю ніде впасти, тому що не вперше чую, що місцеві єгиптяни дуже і дуже і дуже полюбляють відпочивати в Мерса Матрух. Ми навіть вчора, коли були на екскурсії в Олександрії, спитали нашого гіда, чи взагалі він полюбляє плавати в морі, бо часто ж люди, котрі проживають біля моря, купаються там, не знаю, один раз на рік. Так от, він нам відповів, що так, полюбляє плавати, але більше всього і частіше за все він відпочиває в Мерса Матрух. Ось так виглядає променад для прогулянок на пляжі Клеопатри. І як бачите, біля нього захід в море ще більш кам'янистий. Тут навіть піска я не бачу, тільки камені, камені, камені. Але якщо дивитися в ось ту локацію, то ну прикольний такий контраст. Дуже світлий білий пісок, чорні камені і ось цей ніжно-голубий бірюзовий колір води. Це щось неймовірне, насолода для очей.
Влітку, мабуть, в цих кіосках продають якусь вуличну їжу, але зараз вони зачинені і біля них не дуже чисто. Дивіться, скільки сміття. Виглядає так собі. Тут навіть коні якісь бігали, бо залишили свої сліди із заднього отвору. Також тут в наявності є ось такі гарні альтанки. Тут я бачу навіть репродукцію пірамід Гізи. Виглядає гарно, тільки бажано б трошки прибратися, бо ай-яй-я, ай-яй-я. Дуже і дуже сподіваюся, що тут влітку чистіше. Після пляжу Клеопатри заїхали ми ще раз в саме місто Мерса Матрух, щоб перекусити. Це була звичайна місцева точка з вуличною їжею. Нам накрили такий стіл з маленькими порційними стравами. Ми перекусили і приїхали в наступну, не менш неймовірну локацію біля Мерса Матрух. Це другий по популярності після Клеопатра Біч пляж, котрий називається Агіба. Або в перекладі з арабської просто диво. Яким би не був пляж Клеопатри автентичним, добре, що я там не плавав у морі, а залишив цю насолоду для пляжу Агіба. Ви погляньте, який він класний! Ми з Аллою спускаємося донизу зі швидкістю равлика, тому що проходиш метрів 5, відкривається зовсім інший ракурс, його хочеться і сфотографувати, і зняти на відео, і просто насолодитися своїми очима. Емоції просто переповнюють. Ви тільки погляньте на цей колір води. Він просто неймовірний. Сподіваюся, відео вам це передає. Дуже класно, дуже подобається. Спустилися ми донизу, і перше, що кинулося в очі, це те, що по відчуттям піску тут ще більше, ніж на пляжі Клеопатра. Він більш пухкіший та м'якіший. Дуже приємно ходити. В таку пору року, до речі, коли занурюю ноги в пісок, то він гарно так охолоджує. Хоча, я думаю, влітку пісок вже білий, має відбивати сонячні промені. Дуже кайфове місце. До речі, вітерець тут є невеликий, здавалося б. Ось ці всі пагорби мали б захищати, але, ну, не дуже великий вітер, але він є. Легенький такий. Зараз якраз дує мені в спину.
Алла вже розмістилася на пляжі, насолоджується шумом прибою. А я вирішив прогулятися ось в цю локацію до скелі. Дуже гарна там панорама. Але поки туди йду, помітив, що на цьому пляжі до берега прибило доволі багато камки. Прям як у нас вдома. Є ось і суха, і у воді також є, і мокра плаває, але вона ніяк не пахне. Ну от зараз вітер дує якраз мені перпендикулярно, і я нічого не відчуваю, окрім морського такого аромату. Просто ця камка трохи псує загальний вид цього пляжу. Сподіваюся, можливо, в сезон це все приберуть. Але в даний момент виглядає ось так. Зараз прикольний такий контраст. Я ось там на пляжі роззувся, коли гуляв по піску, і далі пішов босяком в цю локацію, і виходить, якщо гуляти по камінню, яке знаходиться на сонці, то воно добре так нагрілося, і йти в плані температури приємно. Так, босим не дуже зручно, бо камінчики колють в ноги, але якщо зайти ось сюди в тінь, то таке відчуття, що на каміння хтось льоду накидав. Прохолодно доволі. Тому піду на сонце, котре щось заховалося, тільки почав про нього спілкуватися. Тут ось на каменях якісь надписи арабською мовою написані. Звідси заходити в море плавати точно не варіант. Буде дуже незручно, каміння. Загалом це популярна локація серед рибаків. Ось один сидить, там далі ще є рибаки. Вон, де бачите, вудочки. Цікаво, що саме за рибу тут ловлять. Бо, наприклад, в Олександрії найбільше ловлять кефаль та сібас. Можливо, і тут така сама риба водиться. Що ми там від'їхали всього 240 кілометрів. І ось вам панорама на пляж Агіба. До речі, щоб дістатися на цей пляж, ми від'їхали від центру міста Мерса Матрух близько 25 кілометрів на захід в сторону країни Лівія. І коли я з вами спілкуюся про цей курорт, то я маю на увазі не тільки саме місто, а і його околиці. Бо, наприклад, ми коли для себе з Аллою розглядали цей курорт, дивилися, які тут є готелі, поцікавились, чи присутня мережа Джаз. Так, вона тут є. Готель називається, здається, щось там Джаз Алмаза Бей. Але коли відкрили його геолокацію, то він знаходиться майже в 40 кілометрах на схід від Мерса Матрух. Можливо, ці всі околиці мають і свої якісь Власні назви, може, тут якісь села знаходяться неподалік, але для себе і для вас, якщо я називаю курорт Мерса Матрух, то я маю на увазі багатокілометрову берегову лінію. У нас не так багато вже залишається часу, бо нам ще сьогодні їхати до столиці Єгипту Каїр, 500 кілометрів, нагадаю. Але я і собі обіцяв, і вам, що піду поплаваю в Середземному морі. Відразу скажу, що захід тут також не дуже зручний, бо якщо ось там пісок, то перші метри у воді це звичайне каміння, галька. Щось нагадує пляжі Туреччини, десь там в Бельдібі. І щось ці каменючки доволі далеко. Іти дуже незручно, але що поробиш? І окрім мене, ніхто не наважується іти у воду. Що я вам скажу? Слабаки. <laughs> Та зрозуміло, тут або місцеві відпочивають зараз, або китайські туристи. Я чув, що китайські туристи у себе вдома не дуже плавають. Максимум заходять по пояс у воду і стоять. А щоб зайти в таку холодну, да ще й плавати, то навряд чи. О, і потроху вже каміння закінчується. Я вже бачу пісок. Стояти тепер набагато зручніше. Оп. Так, переді мною ось є великий камінь. Але я його обійду зліва. Тут є прохід по піску. Все, ось тут повністю вже пісок. Мені по пояс вода достала вже. Так що нормально. Те, що треба, я вже охолодив. Ну, вода дуже кайфова, не в плані температури, просто. О, давай, освіжи мене. Фух, дякую. І от стільки я відійшов від берега, це вже гарних метрів 25, а то і 30. І ви знаєте, щоб повністю мені глибина доставала по пояс, то ні. Тільки коли є хвилі. А так трохи вище коліна. Тобто далеченько доведеться зайти у воду. Але чому би ні? Тут уже просто пісок, пісок, пісок. Іти дуже зручно. Фу! Уже і напився, і умився. Та йолки-палки.
О! Оце я добре вже помився. Нормально, я мокрий. Ой, освіжився. Так, помічник зі мною. Плавай давай. Покажеш нам температуру води. Я знову відчуваю себе як в Олександрії. На мене всі туристи, котрі знаходяться ось там. Так дивляться, думають: Женя, ти що? Тобі не холодно чи що? Ой, нормально. Так. В очах вже морська вода, але дивлюся показники дельфіна, і температура води десь 19,5 градусів, 20 показник не дістає, але і більше, ніж 19. Все, я вже і пірнув, бо пам'ятаєте золоте правило Євгена Панюти? Якщо ти вийшов з пляжу із сухою головою, то вважай, що в морі ти не плавав. О, яка класна вода, ви не повірите. Просто поки ми ось тут гуляли, на сонці добряче так нагрілися. І зараз я навіть освіжився. Мені кайфово. Люди, чому ви не плаваєте? Ви втрачаєте такий класний шанс. Думаю, влітку тут дуже класно відпочивати. І тепер 100% треба буде якось виділити поїздку в період з червня по жовтень і все-таки приїхати в сезон повідпочивати в Мерса Матрух. Правда, цінники, я підозрюю, будуть егегей в цей період, бо треба конкурувати навіть з місцевими, якщо вони всі сюди масово їдуть, плюс відпочивають додатково якісь італійці, можливо, англійці, то й цінник буде, я думаю, в євро. Але класне місце. Ми дуже щасливі з Аллою, що сюди вибралися навіть в цю пору року. І на цьому моменті експрес-огляд курорту Мерса Матрух буду закінчувати. Сподіваюся, це відео вам сподобалось і ви тепер маєте уявлення про це місце для відпочинку на березі Середземного моря. Ну а в наступному випуску зустрінемося з вами вже в Каїрі. І от щоб не пропустити всі послідуючі відео, обов'язково підписуємося на канал, ставимо свою вподобайку і знову скоро побачимось. До нових зустрічей!